Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами будемо записувати таро прогноз для знаку зодіака Риби на грудень 2023 року. Працюємо на колоді Таро снів. Також ми будемо доповнювати одне питання на колоді Таро 78 дверей. Хочу попередити вас про те, що це не астрологічний і я не дивлюсь по зіркам. Так, астрологічні моменти вони мають значення, але все ж таки це загальний розклад і таро розклад. Тому з усіма зрезонувати, звичайно, 100% воно не може. Тому, якщо хто хоче більш детальніше для себе розклад, в мене під відео є мій Viber. Пишіть, подивимося. І в мене зараз йде запис на річні розклади. Залишилось всього 10 місць. Тому, у кого є бажання, будь ласка, також звертайтесь, поясню, що до чого. Так, далі. Загальна характеристика місяця на грудень 2023 року для знаку зодіака Риби. Фінанси на грудень 2023 року для риб. Здоров'я. Здоров'я для рибок. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто одинокий на даний момент, в пари стабільної, постійної немає. Так. І доки я буду тасувати колоду Таро 78 дверей, загадайте, будь ласка, бажання, можливо, плани, можливо, мрія якась у вас є, яку ви хочете здійснити до кінця року 2023, тобто до кінця місяця, на протязі цього місяця, до кінця місяця, неважливо. Так, не загадуємо нічого нереалістичного. Всі дорослі люди розуміють, що це ненормально. Ну, якщо ви щось там ви маєте зарплату там фіксовану 8-15 тисяч, а загадали собі мільйон, ну, Це також нереально. Якщо ви не бізнесмен, або у вас дохід не має оборота щомісячного мільйонів вище, то, звичайно, це неадекватно. Так, чи збудеться ваша мрія, план, бажання в грудні 2023 року? Так, поїхали. Загальна характеристика місяця. Грудень 2023 для знаку зодіака Риби. Луна та ще й перевернута. Ну, я так розумію, що всі карти, можливо, тут так. Значить, всі карти колоду трішки перевернула, всі карти будуть в прямих позиціях. Не працюємо. Карта Луна. Зразу хочу попередити, що і карта Луна – це знак риби, щоб ви розуміли. Попередження тут для вас і характеристика місяць попередження. По-перше, тримайте здоровий глузд. По-друге, ніякого алкоголю. Тому що алкоголь буде вам затмувати розум і можете чинити собі там, що попало. Далі. Слухайте свою інтуїцію. В будь-якому випадку, як би там не було, це те, що йде у вас із середини. Послухали інших, розумієте, якщо вам там всередині йокає, не йокає, як воно там вам відбувається. Беремо там далі. Страхи. Якісь будуть у вас підняті страхи в грудні. Дуже багато якоїсь іскаженої інформації, дуже багато іскаженого в голові буде. Тобто недостовірна якась інформація, ви будете володіти недостовірно, або будуть пробувати вам внушити щось, донести вам якусь неправдиву інформацію. Майте на увазі, що тут потрібно берегти свою психіку, тому що тут це психіка. І це жіноча енергія, якщо ми дивимося жінка, це жіноча психічна енергія, карта Луна. Тобто потрібно берегти свою психіку, тому що можуть бути перебори. Чому кажу застереження стосовно алкоголя? При алкоголі ви можете відчувати іскаження, да, вашої інформації, те, з чим ви володієте, можуть бути домисли, дорисування, агресія, апатія, різні витіки. Також луна, маєте на увазі, що можуть хтось вас десь обріхувати, десь хтось може вас підставляти і тому подібне. Грудень для вас характеристика не найкраща, але слухайте свою інтуїцію. В будь-якому випадку слухайте свою інтуїцію. Достану ще одну карту на загальну характеристику, тому що зараз подивимось, на яку сферу життя найбільше це вплине.
Але, ну, якась дезінформація вас чекає, дезінформація, так, десь якісь будуть сплетні, десь щось будуть хороводи водити вокруг вас. Якщо, наприклад, мене дивиться людина, яка має відношення до магії, тут будете пропрацьовувати своє яснобачення. Так. Якої сфери життя стосується карта сили? Так. Дівчата і хлопці, можу сказати, що тут, якщо ми зараз буде дивитися людина сили, тут розпаковка вашого яснобачення, розпаковка вашої інтуїції, розпаковка сильних ваших сторін. Але ще раз попереджу вас про те, що ця розпаковка у вас буде відбуватись через фізичний труд. Тобто це можуть бути спортзали, це може бути прокачка фізичного тіла вдома, неважливо. Можете просто присідати або скакати на скакалці. І тут таким чином вам допоможе енергію пропустити. Тому що спорт – це енергія в будь-якому випадку. Хтось буде займатися своїм тілом. Хтось буде займатися своїм тілом, хтось буде займатися спортом, хтось буде приводити, можливо, в порядок я вам так скажу, тут ще такий момент, якщо хтось хоче скинути вагу або дуже сильно набрали цю вагу, то причина не в вашому там, причина в голові, ваша підсвідомість. Шукайте проблеми у підсвідомості, чому ви набираєте вагу. Тут можуть бути декілька моментів. Ви можете, це і травми психічні, психологічні, так, це втрата себе, тобто ви втратили себе як особу, своя цінність, своя самооцінка. Далі, я себе не люблю і транслюєте на весь світ. Занижуєте свою значимість, таким чином ви набираєте вагу для того, щоб показати свою значимість. Це працює підсвідомість, ви це не можете контролювати, але вам тут потрібно це сконтролювати, і це одна із причин, чому ви набираєте вагу. Ще раз кажу, не всіх стосується, це тільки для тих, хто набрав вагу і буде скидати її. Це не для всіх. Так. Але все в голові, тут все тримається в голові, дуже багато в голові іскаженій, дуже багато травм, і вони ніби будуть як правильно сказати, проєцируватись, да, в життя ваше в грудні місяці. Тому будьте дуже обережні з цим. Можуть повертатись різні ситуації, можуть повертатись люди в ваше життя, які будуть <clears throat> вам нагадувати про це.
Тут ніби якісь, тут іде якась розпаковка інформації. От розпаковка якоїсь інформації про себе, розпаковка інформації про інших людей, будуть показувати, проявляти, хто біля вас рядом, тобто ви будете це відчувати, можливо, якісь зради, можливо, якісь зради з боку ваших друзів, відкриється якась таємниця, що хтось вас десь там грязю поливає, да? Ну, такого плана. Тобто тут йде іскажена інформація, тут йде брехня, тут і розпаковка рядом, розумієте? Тут йде розпаковка як свого фізичного тіла, якщо хтось займається спортом, хтось себе пропрацьовує, а хтось буде розпаковувати інформацію про себе. Тут також може бути такі моменти. Добре, це загальна характеристика. Непростий місяць буде для риб. Далі дивимось фінанси. Карта мага. Все залежить від вас. Тут є, можливо, хтось робив якусь практику фінансову, то вона буде працювати в грудні місяці. Також карта мага говорить про те, що вам потрібно взяти бразди правління в свої руки в грудні місяці, не давати, тобто підсчитати всі свої каси, підбити всі свої доходи, розходи, тому що тут потрібна от реально бухгалтерія, розумієте? Тут потрібно чітко працювати. Тут маг, тут мастер на всі руки. І він говорить про те, що я тримаю все в своїх руках. І свої доходи, і свої розходи, і яким чином заробити, і куди витратити, і яким... А таке, йде така енергетика, що ви щось десь, ну, тим більше, бачите, втратили. Десь дуже багато якоїсь наступили на старі граблі. Імператор, ну тут імператор, до речі, можуть бути якісь государственні структури, так, від яких там стабільна просто заробітна плата, вам би хотілося більше, але, на жаль, ви не можете. Ви являєтесь спеціалістом в своїй справі, ви являєтесь там більшою якоюсь, ну, тобто ви, ваша сила, ваше знання, ваша змога працювати і здобувати собі фінанси більша, ніж вам за це платять. Більш за все, що це якась госструктура, яка, в принципі, не може дозволити там пригнути вище своєї голови. Це не бізнес. Можливо, в когось є і бізнес, але фіксована якась ставка. Можливо, там у вас були раніше проценти, а зараз процентів немає. І тут такий момент, що, ну, ви розумієте, що пройшов час, таке вже було, мені якось би отбитися, отстукатися від цього. Я розумію, що в мене там грудень місяць на носі, можливо, в когось там дітей потрібно вдівати, взувати, а у вас там, ну, от, структура, да?
Дуже багато витрачається, дивіться, у вас боротьба з самим собою. В тому плані, що ви розумієте, що у вас є фінанси, тут якась боротьба сама з собою, боротьба в колективі. Вам хочеться чогось більшого, нових шансів, от зміна якоїсь обстановки, а от і щось є те, що вас не пускає, те, що не дає. Тут і конкуренція, тут і внутрішні якісь бар'єри, голова, серце не можу там, це треба, не треба, можу, не можу, змінити роботу, не змінити роботу, або навпаки не можу змінити роботу, тому що ти залежний від цієї роботи. Ну, тобто дуже багато різних нюансів, які просто не дають вам мати те, що ви хочете. І от по фінансам, не хочу я вам на п'ятірки жезлів це все залишати, по фінансам, ну, хотілося б побажати вам кращого. Тобто не можете ви мати те, чого б хотілося. От в грудні місяці. Ніби бажань багато, да, а от реалізувати їх, в принципі, на жаль, нема чим і все фіксовано, все сугубо фіксовано. І дивіться, на знову риби. Бажання по рибам. Так, ладно, добре. Бажань більше, ніж ви можете собі дозволити в грудні місяці. Дякую. Так, здоров'я, здоров'я, грудень. За здоров'ям будьте дуже обережні, тому що є якісь захворювання в грудні, які мають підхалімческий такий момент в тому плані, що десь із-під тіжка, розумієте, десь якась хроніка може бути, яка просто прорве в певний час. Що ще можна тут сказати по здоров'ю? <clears throat> Може бути якийсь стан депресивний. От Луна говорить про депресію, да, і тут карта, яка говорить про депресію. Тобто майте на увазі, що вам не, ну, от, потрібно боротися з цим станом, тому що воно може усугубитись. Тут є якісь... От я ж кажу, якесь таке підступне, тому що семірка мечей, вона говорить про підступність, про крадіжки, про різні такі от... Тобто таке враження, що десь якесь захворювання у вас є, і в певний час воно, ви не розраховуєте на це, воно просто вас накриє. Тому майте на увазі, що ви можете носити в собі якусь внутрішню там біль, внутрішній якийсь дисбаланс, переживань дуже багато, тому що у нас луна, не забуваємо, так? Дуже багато переживань, і воно просто в певний час може накрити. От реально накрити, дуже, дуже жорстко накрити. Тому Також ще можу сказати, що процес може бути вже запущений. Тобто зараз ми в грудні, я розумію, але оце захворювання, можливо, це депресивний стан, можливо, є в когось проблеми з алкоголем, в когось проблеми з наркотиками, в когось проблеми із курінням, тобто це залежності. Тут іде залежність, скаження разума. От. І на підставі цього ви можете втрачати здоров'я. Реально втрачати здоров'я. Не всіх, звичайно ж, не всіх. В кожного по-різному, але сама луна, розумієте, сама луна говорить про себе. І тут ж ми ж не забуваємо, що у нас тут також символ луни. У нас все воно поєднане. Тому бережіть своє здоров'я, якщо ви відчуваєте, що є якийсь депресивний стан, зверніться або до спеціаліста, або зверніться хоча б до своїх когось близьких друзів, просто виговоритися. От як знаєте, як сказати, просто помовч, послухай. Я от вискажусь і все. Тобто неважливо, говоріть все, що у вас на душі, по барабану. От головне, щоб ви просто це все випустили, якщо у вас немає там на змоги до психолога. Але от такий момент. І ні в якому разі не під алкоголем. Ні в якому, тому що не буде ніякого результату. Так. Добре, дивимось. Особисте життя для тих, хто в парі. Карта влюбленные. Для тих, хто в парі, карта прекрасна, карта влюбленные. Можу сказати, що тут буде гармонія, тут ви будете один одним насолоджуватись, тут якесь буде оновлення, можливо, ви будете робити собі якісь подарунки один одному, те, що буде. Можливо, ви будете робити собі якийсь романтичний вечір там на протязі грудня, коли хтось щось зробить, так? Але можу сказати, що тут дійсно є... Тут, знаєте, тут я просила, просила і випросила, або просив, просив і випросив. Ну, тут такий момент, що дуже тут затягнутий якийсь момент був у вас, можливо, ви дуже давно цього хотіли, і тут ви просто зробите для себе цю вечерю. Якщо, наприклад, десь хтось на відстані, можливо, хтось приїде в відпустку, або ви поїдете один до одного, хтось колись поїде і зможете зробити собі отаке от святкування, так? Так, горизонти відкриті, в принципі, шанси є. Тому можу сказати, що, в принципі, для тих, хто в парі, тут у вас все добре. Я не бачу. Єдине, зараз я ще гляну стосовно Тому що, ну, тут карта, ми ж прив'язуємося до колоди, не просто до трактовок, хоч у нас є моменти, які говорять про тройнічок. Ні, не бачу. Ні-ні-ні, тройнічка не бачу. Але хтось може змінювати роботу із вашої пари. Або ви, або ваш партнер можете поміняти роботу. Ви будете про якийсь вибір робити. Тут будуть якісь вибори, будете в парою приймати якісь вибори. Будете приймати якісь рішення. Обоюдне якесь рішення буде прийняте в грудні 2023 року. В кожного, звичайно, своє, я не можу прив'язатися до... Так, ті, хто... І знову риба. Ті, хто не в парі. Значить, дивіться, скажу так, що цей більш розклад програється для тих, хто не в парі. Ті, хто не одружені, тому що в мене ось сюди йде повністю все сочетання, зав'язка на рибах. Тут у нас іде кармічний момент. Якщо ви розійшлись з якимось своїм партнером, це була кармічна ситуація. Тому, більш за все, що тут стосунки розпались, і ви вирішили піти, і ви йдете до Луни, да? Луна, кубки. Зміна горизонтів, зміна розумінь, зміна світобачення. Ви йдете на своїх почуттях. Тобто тут такий момент, що ви, це зважене рішення, ви вирішили для себе зробити такий серйозний крок. І звідси є і депресія, звідси може бути алкоголь, тому що рішення може бути складним. Але ще раз повторюсь, карта Вищий суд. Це все кармічне, так було заплановано вищими силами. Цей або ця партнерка в вашому житті, вона не повинна була бути. Тому ці стосунки, які у вас були, вони завершились. І або в когось завершуються стосунки, або хтось от реально виходить із якихось кармічних стосунків. Виходить з кармічних стосунків, карта Мір, завершення. Хтось виходить. І ще раз дивіться, ще раз повторююсь вам, це кармічне, Сатурн. Тому в ті, хто були вне пари, можу сказати, що ви були в кармічному уроці. Ця ситуація завершується для вас в грудні місяці. Ви приймаєте якісь рішення для себе. Можливо, хтось вже зрозумів, що ці стосунки Знаєте як, тут в кого, наприклад, хто пішов, вийшов давно із стосунків і зараз знаходиться один на один з самим собою, ви пропрацьовували деякі уроки свої. В кожного свої, де роздивлятись ми тут не будемо їх. Далі, якщо хтось зараз знаходиться в підвішених стосунках, тобто десь там колись зустрілися і тримається там, наприклад, сугубо на сексі, або ну, в основному сугубо на сексі. Тому тут ви вирішите, що вам це не потрібно, ви оберете себе в першу чергу і закриєте, завершите ці стосунки. Тобто, як таких почуттів, десятка кубків і четвірка не свершення, да, желаний, мечт і тому подобне. Тобто це те, на що ви розраховували, воно не сталося. Тому в грудні у вас завершиться якийсь етап, кармічний етап. І чому вам говорять, що ви повинні бути вне алкоголя, тому що рішення повинно бути прийматись з чіткою, здоровою, холодною головою. Риби, у вас складний, чесно кажучи, місяць. Дуже. Дивись, вісімки. У вас іде повторювання минулого. Ви не проходите якийсь кармічний урок. Вам тут доведеться робити вибір, непростий вибір, який вплине на ваше подальше життя, на наступний рік, в будь-якому випадку. Тому що тут 20 і 21 аркан, він говорить, що ця ситуація прописана вищими силами. Ви повинні будете через це пройти. Партнерства я не бачу, але тут якийсь момент, де ви повинні обрати себе. Ви в уроках, і ви отак цей цикл пройшли, начудили, начудили, не пройшли урок, вас знову закинули. Ви знову цей цикл йдете, знову вам партнери, люди, от ніби одні ті самі ситуації. Знову по кругу, по кругу, по кругу. І ось оцей круг, він повинен завершитись вже в грудні місяці. Будуть якісь проходити вам кармічні ситуації, будуть проходити непрості ситуації, і вам доведеться приймати непросте рішення. Але це заплановано вищими силами. Тобто ви через це повинні пройти. Так, добре. Чи збудеться ваша мрія, план на грудень 2000? Четвірка мечей. Ви до нього йдете щось на осліп. Ви не розумієте навіть свого бажання, що ви... Тобто я бажаю, а яким чином до нього дойти, до цього бажання, я не знаю. Я планую, от я спланував тобі собі там щось спланувала, але я не знаю, яким чином цього досягнути.
Тобто йдете на осліп до свого бажання. Я не можу сказати, що ви дійсно досягнете мети у грудні місяці, що здійсниться це бажання, що ви отримаєте бажане. Я, ну, на жаль, я не бачу. Ви поки що йдете, воно то, в принципі, ви ніби заблукали. І вам потрібно пройти певний шлях, можливо, передивитись своє бажання, передивитись шляхів реалізації, можливо, через інших якихось людей, тому що на вас окуляри, ви як сліпі, як сліпі котенята. Я хочу, але не знаю, як це зробити. От я хочу, щоб воно реалізувалося, яким чином, не зрозуміло. Тому попрацюйте ще над своїм бажанням, над своїми планами для того, щоб воно дійсно вже прийшло в реалізацію. Я вам бажаю, наш розклад закінчився, я вам бажаю мира, добра, здоров'я і щоб вищі сили були на вашій стороні, вас оберігали, захищали. Не піддавайтесь на різні негативні програми, тримайте себе в руках, тому що це життя тільки ваше, і крім вас за нього ніхто не може відповідати. Розклад завершений. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, це буде ваше дякую за мій труд. Тому я надію, що цей грудень ви максимально м'яко його пройдете з правильними рішеннями. На все добре!